Капітан команди Олександр Погодін розповів, що «Гонка націй» – це всеукраїнське змагання, яке проходитиме в 7 етапів. Та перший етап чернівецька команда подолала, адже готувалися до цього 5 тижнів поспіль.
Змагання заключається в тому, що це є біг по нерівним площинам і різні фізичні вправи. У нас була дистанція 7+ та 15+, тобто більше 7 км ми бігли 9,8 км і 20 різних фізичних навантажень.
Всі учасники команди погоджуються, що незважаючи на неймовірні емоції від місця проведення гонки, сил їм дещо забракло, адже серед 75 учасників командного забігу були й такі, що займаються бігом вже більше 10 років.
Дуже здивувала була велика кількість людей, спортсменів. Приїхали підготовлені, це не просто приїхали такі добровільці, спробувати себе, приїхали спортсмени. Ми бачили це по їхній формі, по їхній підготовці, по тому, як вони проводять свої розминки. Все було серйозно.
Всією командою хлопці переосмислили стратегію своїх дій та серйозно підійшли до підготовки другого етапу, який відбудеться 23 квітня.
Этап пройден. Мы извлекли, будем говорить так, ошибки с нашего первого забега. И сейчас понимаем, что нужно было нам в первом забеге держаться более командно, поскольку мы, возможно, тактически немножечко неправильно подошли. Вот. В следующем этапе, я думаю, нужно обратить внимание на более усиленный бег, на более длительный бег, ну, естественно, физическая подготовка. Потому
В першому етапі команда «Wolf Pack» зайняла 5-те місце серед загальної кількості учасників 297 осіб. Зупинятися, як кажуть самі, точно не збираються, адже команда, яка виграє всі 7 етапів, представлятиме Україну на чемпіонаті Європи. Марія Валь, Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.